Усім привіт! Сьогодні граємо Sims і челендж у нас це побудувати будинок на дві клітинки в ширину. Отже, щоб ускладнити ще собі цей челендж, я вирішила дізнатися, для скількох сім'їв я буду будувати цей будинок, плюс потім ще дізнаюся, хто саме це буде. Отже, кількість сім'їв на сьогодні. Слава Богу, це два сіма. <laughs> Це має бути дуже просто і легко. Це прям супер ідеально, це прям ідеально, прям дуже ідеально. Так, і тепер дізнаємось, хто ці два сіма. Перший сім це буде старша сестра. І хто ще це може бути? І дядько. Отже, я бачила, як один блогер теж робив будиночок на дві клітинки в ширину, і мені дуже сподобалось, який в нього будиночок вийшов, але в нього був такий стиль модерн, плюс мені не дуже сподобалось там планування, от тому я думаю, що я буду будувати приблизно, можливо, так, як він, але все-таки планування я поміняю. Отже, будуємо будиночок на дві клітинки для двох людей. Для старшої дівчинки і якогось там дядька. От тут я хочу, щоб в них ще була якась тераса. Далі я хочу, щоб в нас були сходинки. Ось в такому стилі хочу, щоб були ці сходинки. І, до речі, будиночок має бути двохповерховим. Ось так, я думаю, має вистачити на дві кімнати, можливо, якийсь ще туалет. Нам треба додати якийсь дах. От сюди, мабуть, що. Тепер я хочу додати ще ось такі от штуки сюди. Типу такого. Можливо, краще було б навіть зробити сходинки ось такі на одну штучку. Тут додати якісь колони. Тоді ось це я хочу трішечки посунути сюди. Ось так. Далі додати треба двері. Окей, можливо, хай будуть такі. Я просто хотіла поставити двері і, типу, збоку ще зробити таке от класне випукле вікно, але... Але тут у нас буде балкон. Чікс, чікс, чікс. Ось так. Було би круто взяти щось таке і якось помістити його сюди, але воно супер велике. О, мені дуже подобаються ці штуки. Далі низ. Я хочу, щоб був красивим, з камінчиків. Я не впевнена на рахунок цього даху. Е, проставляємо, можливо, якісь вікна тепер. Це дуже великі вікна. Ну, ці мені подобаються. Нехай будуть такі вікна в цьому будинку. Переходимо до будиночку, планування будиночку всередині.
Коридор. Сходиночки мають бути. Туалет і умивальник. Тут у нас має бути кімната дівчинки. Тут десь таке ліжко, шафа, стіл має бути, десь якраз і звідси має бути вхід. Душ. Все, значить, переходимо до облаштування. Так, поставлю спочатку такі, типу, потрібні речі, а тоді додам прикраси всі, які потрібно вже за камерою, бо прийдеться дуже багато монтувати. І так, почнемо з кухні. На кухні, значить, що нам потрібно? Вибрати якісь шкафчики. Якщо це буде світленьке з темною поверхнею, це буде ок. У мене є такий класний холодильник, але може підійде і, і оцей. Я хочу тепер поставити стіл. От. І тут зробити вікно. Це буде відкрите, а це, типу, ось так. І мають бути ще стільчики в їдальні. Отакі, точно не цей стиль. Окей, нехай будуть поки такі. Отже, нам потрібна плита сто відсотків. Ось така, мені здається, буде найкраща. О, мені дуже подобається, до речі, така мийка, бо на ній є оцей от рушничок. Треба поставити якийсь trash bin, але я от що подумала, в Україні як це все робиться? Всі сміттєві відерка ставляться під, у, під мийку. Того давайте уявимо, що тут вона і є. Далі додаємо верхні ящички, поставимо все ж таки ось ці. І можна було б додати ще, можливо, якихось полиць. Добавимо сюди полицю, ще сюди буде полиця. Ще хочу додати оцю плиту, пли, плиточку точніше. Так. І ось так. Далі має бути зал, і нам потрібен якийсь класненький диванчик, можливо, не супер великий, можливо, навіть щось в такому стилі. Телевізор на стіну, а можна якийсь трошки менший. Отже, далі переходимо до туалету. Туалет. Це не складно має бути, по ідеї, бо все, що нам потрібно, це реально туалет. Звичайний туалет. Ось такий. Далі має бути умивальничок, але я хочу зробити умивальник на тумбочці. Ось так. Чим погано, мені здається, нічим не погано. Е, треба повішати, значить, дзеркало. Якесь невеличке дзеркало. Е, далі сюди нам потрібно якийсь сторидж. Нам потрібна якась шафа для одягу. Мені подобається оця шафа, вона доволі велика і сюди можна багато всього помістити. Можливо, треба б краще додати таку от штучку десь. Нехай воно буде ось тут. Ну, типу, чим воно там буде комусь мішати? Я думаю, нічим, нікому не буде воно там мішати. Оце те, що я ще шукала. Це ось таку штучечку сюди. До речі, що я подумала? Можливо, нам ці сходи потрібно якось зробити так, щоб вони були отак от. Але вони якось не підходять, мені здається, по розміру. О, оці прям дуже класно вписуються. Наверху буде спальня. Нам потрібно якесь ліжко, ліжко красиве, але в мене тут невеликий вибір, тому я буду брати, обирати з того, що є. Ну, мені подобається, в принципі, таке, але воно якесь ніби як дитяче. Ну, хай буде Ось таке. Добавимо відразу, можливо, якийсь робочий стіл для неї туди. Простий такий стіл. Було б добре додати якусь таку полицю для книг. Треба додати взагалі-то якийсь комод або шафу для одягу. Ось. Тоді ліжко підсунемо сюди. Далі нам потрібен, значить, приліжкова тумбочка навряд чи. Хоча я думаю, що можна було просто підставити якусь таку тумбочку під низ сюди, зробити її частиною столу. Мабуть, ця краще сюди підходить. Візьмемо стільчик додамо. Я хочу, щоб це був якийсь хороший стільчик, але не супер fancy, але такий зручненький. Взагалі можна було б щось такого, але мені здається, по вайбу не підходить, не підходить. Можливо, можна було б додати щось типу такого, чи такого. Блін, мені реально треба докачати якихось модів ліжок, бо ну це нереально. От як я маю ставити таке от ліжко? Ну окей, хай він отак от спить, тоді далі можна додати йому якийсь, якусь шафу. До речі, мені здається, що в мене ще й мало шкафів. Та й, в принципі, ну, що йому ще треба цьому дядькові? <laughs> Я реально не знаю, що треба чоловікам. По ідеї, ну, в принципі, можна було б ось так рухнути. І мені це взагалі ніяк не допомагає. Хіба ось сюди ліжко. І що тепер? А тепер зробимо так, зробимо ванну, туалет. У них буде душ, звичайно ж. Якийсь такий простенький душ. Тоді далі туалет. Знову такий найпростіший якийсь. Хоча, чесно кажучи, я ніде не бачила, що в будинку на двох людей було там два туалета. Того давайте якось заберемо це все. Буде в них просто душ. Можливо, ще умивальник, щоб зранку чистить зуби собі. І тоді можна кімнату, в принципі, зробити більшою. Все, тоді кімната в цього дядька побільшала. А це означає, що йому можна ще щось додати. Можливо, йому теж треба якийсь стіл, наприклад. Такий от стіл. До речі, мені потрібна шафа на одну клітиночку. Можливо, ще потрібно якийсь стільчик додати. Ну, я не знаю, що ще людям треба. Стіл, два кресла, <laughs> ліжко, шафа. Давайте просто повибираємо якісь шпалери для цих всіх кімнат, і тоді я вже все прикрашу і покажу, як вийшло. Насправді я вирішила вирізати цю частину, де я обирала шпалери, щоб відео було максимально коротким, тому просто насолоджуйтеся інтер'єром будиночку. І так, з поверненням показую тепер, що ж вийшло. Вийшов от такий от будиночок. По вікнах в мене, можливо, є ще питання, <laughs> але давайте прикинемося, що тут все окей. І давайте погнали, зробимо огляд. Будемо оглядати його ввечері. І так, ідемо. Тут у нас отакий от красивезний, приколесний коврик. Такі от пташечки, ліхтарик. І загалом то все. Заходимо. І ми в прихожій.
Упс, отакий от коврик. Купа взуття, от такі от особисті речі людей. Тут ще є вішалка. І давайте погнали далі. Йдемо через маленький коридор, і тут у нас туалет. Такий от туалет з різними дрібничками, з рушничками, з розетками, з щітками. Все як має бути. Ходимо, йдемо далі. Тут у нас така вішалка і сходи на другий поверх, але рухаємося далі. Такий от комод. Тут у нас типу як міні-зал. Дуже класний диван з подушечками, пульт. От тут до цього коврика у мене є питання, але ну не знаю, не знаю, чи він сюди підходить. Плюс тут є круасани з чашечками. Рухаємося далі і йдемо от сюди, потрапляємо. Це у нас кухня. Тут у нас є морозильник, потім просто якісь ще штучки для кухні, всяка їжа, мисочки, тарілочки, варення, закрутки якісь. І така от кухня. Мені дуже подобається цей рушник. Оці от стаканчики перевернуті, ніби вони щойно помиті. Спечені щойно сінабони, до речі, теж тут є. І отут такий от чудовезний, просто коврик обожнюю, він такий гарненький, що капець. І таке от вікно, яке виходить на вулицю. Пішли далі на другий поверх. Спочатку в спальню чоловіка, з яким живе дівчинка-підліток. Можливо, це навіть його дочка. Тут у нас душ. Дуже класна плитка, мені подобається. Халати, рушнички, корзиночка для білизни. Далі тут у нас картиночки такі і світло. І ще ось така от малесенька шафка для того, щоб поскладати всякі потрібні речі і непотрібні. Йдемо в кімнату цього чоловіка. У нього тут отак от гарненько поскладений одяг, комп'ютер і книжечки, і всякі статуетки. Навіть Бейбі Йода є. І в нього таке от відкрите вікно, бо він любить дивитися отак от вікно собі. Рухаємося до дівчинки. Отак ми заходимо до неї і бачимо відразу дзеркало, тому що тут є такий от шкаф, плюс комод, ще одне дзеркало з бантиками. Не знаю, звідки ці бантики, вони просто мені сподобалися, я вирішила їх додати. Плюс ковер. Блін, я не знаю, я ненавиділа ці коври в дитинстві, а зараз вони так класно виглядають, коли вони чисті і їм не по двадцять років. Плюс тут такі от подушечки класні, такі милі, і ще отаке от покривало. Воно накинуте, типу, окремо, і це дуже вайбово, це дуже вайбово. Робоче місце, і ще, дивіться, зацініть подушечка на стільчику, того, щоб тепленько було. І, в принципі, це все. Ось такий будинок вийшов. Мені дуже сподобався цей будинок, незважаючи на те, що я на нього потратила дуже багато часу, прям дуже багато. Але це дуже, дуже класний будинок, і я навіть не розраховувала, що він вийде таким класним на оці дві клітинки в ширину. Тому всім дякую за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалося. Всім гарного вечора і пока!